Всім привіт! Продовжуємо спостерігати за хризантемами, які зараз розпускаються в моєму саду. Hello, my dear friends. Ось, дивіться, така червона, вона дуже-дуже висока. І вона в мене зимує дуже добре. В прошлому році посадила. І така вона крупноквіткова хризантема. Дуже-дуже мені подобається. Ось така. Далі ще ось вона розквітне, я обов'язково засніму. Ось така хризантема. Взагалі у нас зараз вже похолодало, і такий у нас осінній сад. Дивіться, з жовтим листям. Виглядає також оригінально. Зараз розпускається у нас така голчаста. Дуже вона така дуже цікава, дуже гарнесенька. Така хризантема. Далі, ну, я ще раз вам покажу ось цю. Вона ще більше розквітла, дивіться, ще більше вона розпустилася і взагалі така дуже шикарна. А ця ще, ну, продовжує розпускатися. Це вона тільки-тільки починає, бачите, розпускати свої квіточки. Така у нас хризантема. Квітна ось така малесенька, вона вже також розпустилася. І ще чудовий колір, чудовий такий колір, гарний, малесенький. І тут у нас ось така квітне, також рожева хризантема. Далі я буду знімати ще поступово, як будуть розпускатися хризантеми. Це якийсь кущик розпускається, бачите, також голчата. Подивимося з вами наступного разу.